Дивитися, як працює Сайга МК сім шістдесят два на тридцять дев'ять на звичайних мисливських набоях, це стальна гільза. На набоях S and B F M G, це теж цивільний набій, латунна гільза. Та напівоболонкова куля S and B, мисливський набій на Сайгі МК. Це магазини Magpul США, це звичайний радянський магазин. Перше, це звичайні мисливські набої у радянському магазині. Відпрацював штатно. Проблем немає. Дивимось. Магазин Magpul. Напівоболонкова куля у Сайгі з, ні, з цією кулею завжди проблеми. Є утикання, недосил. Дивимось. Теж п'ять набоїв. Досил відбувся. Відпрацював штатно. Сайга МК сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Це цивільний варіант АК сто три. Все відпрацювало добре, що на американських магазинах Magpul, що на радянських звичайних. Дуже дякую.